Пантелеймон Куліш, попри кілька років роботи і життя в Петербурзі, не сприймав росіянок. Серед безлічі коханок не було жодної російської жінки в житті Куліша.
Він навіть продинамив доньку ректора Петербурзького університету через небажання останньої вчити українську мову і нелюбов до українського фольклору.
Пантелеймон молодець, будь як Пантелеймон і підписуйся на наш канал, бо тут гімна не радять. Це популярна літературна.
Безспойлерна.
І капець, яка захоплююча передача «Де моя книжка, чувак?».
Ми з тобою дуже давно не бачилися і дуже за тобою скучили, але мали в монтажці великий новий проєкт, який називається з такою інтригуючою назвою «ДОКОНЧЕ». Тож мали взяти невеличку паузу, а ти можеш перейти або в куточок, або в опис до відео, подивитись цей проєкт, написати свої коментарі, враження, для нас це важливо, і якби ми для тебе старались.
Історія доводить, що я права. Це слова однієї з найвидатніших американських письменниць, авторки світових бестселерів «Атлант розправив плечі» та «Джерело», філософині, драматургині і засновниці власної філософії об'єктивізму Айн Ренд.
Наразі ця письменниця є рекордсменкою в нашій передачі за кількістю відео. Сьогодні вже третє. Раджу передивитися перші два випуски «Атлант розправив плечі» і «Джерело».
Отож, продовжуючи знайомити тебе з цією неймовірною жінкою, варто сказати, що їй пощастило народитися в заможній родині, але не пощастило з місцем народження, а саме Петроград, Російська імперія.
Та ще й під час революції, війни і становлення комуністичного режиму, через який у її сім'ї відібрали всі статки і прирекли на поневіряння й голод.
Наприкінці 1925 року Ренд отримала навчальну візу в США, щоб відвідати своїх родичів в Чикаго. В американському консульстві в Латвії вона гарантувала, що повернеться в Радянський Союз, тому що десь там у Ленінграді на неї чекає коханий, якого насправді не було.
Айн Ренд просто ненавиділа радянську систему з її доктриною жити для суспільства, жити для країни. Вона змогла пережити криваву революцію 1917 року, вистояла під час становлення воєнного комунізму і побачила всю суть оцієї людоненависної ідеології, ідеології, яка за короткий період часу, який побачила і застала Айн Ренд, ця ідеологія знищила просто мільйони життів і скалічила мільйони доль. Тому 1926 року вона сіла на потяг до Берліну із наміром більше не повертатися.
І ця коротка історія з життя Айн Ренд лягла в основу її першого роману "Ми живі", який був таким першим виступом її проти комунізму.
Який ми забули вдома.
На жаль. Айн Ренд писала цей роман 4 роки, і він повинен був стати таким протестом проти укладу життя в Росії і введенням в її філософію об'єктивізму.
Якщо не в курсі, що таке той об'єктивізм, то все ж таки треба передивитись перший випуск про Атланта, тому що якраз там ми розказуємо про цей об'єктивізм. А якщо в двох словах, це філософія про людину, як про індивіда, який йде своїм власним шляхом, незважаючи ні на кого і ні на що.
І оцей такий погляд на людську особистість як на я з великої літери, він разюче відрізнявся від панівних ідеологій в ХХ столітті.
Ну да, тому що там фашизм, нацизм, що ще, комунізм.
Вони просто прикривались брехнею про побудову ідеального світу і тим самим просто руйнували долі мільйонів людей і прирекали їх на страждання і горе.
Отож, за 4 роки роман був готовий, але видавці якось не дуже поспішали його друкувати, відмовляючи в основному фразою «авторка просто не дуже розуміє соціалізм». Але все ж таки знайшлось видавництво, а точніше його власник, який, по суті, розумів, що на цій книжці він багато не заробить, але який усвідомлював, що не надрукувати про це буде помилкою. І от в 1936 році світ побачив роман «Ми живі». Звісно, як передбачалось, роман не приніс успіху і не став популярним, був випущений маленьким тиражем, а сама Айн Ренд заробила на ньому аж цілих 100 баксів.
Багато критиків вважають, що роман не здобув успіху головним чином через те, що американська інтелігенція тих років досить прихильно ставилася до комуністичної ідеології і вважала такий твір аж занадто антирадянським. Твір вийшов з друку на довгих 23 роки і повернувся аж в 1959-му. І от тоді було продано 3 мільйони примірників. А це означає, що думка американців про комунізм суттєво змінилася. І історія довела, що Айн Ренд була права.
Подібно до нашої письменниці, головна героїня роману Кіра Аргунова, да, там будуть такі прізвища, теж походить з буржуазної сім'ї, яка після революції 1917 року опиняється в такому становищі, що у неї відбирають і статус, і статки, і гроші, і все на світі, і вона ледь животіє і ледь виживає. Але наївно собі думає, що влада оцих рад, совєтів протримається зовсім недовго. Ну, мабуть, 2-3 тижні, як вважає Арестович. І отак вони і живуть. Так живуть, що навіть голова сімейства, батько, який в минулому був успішним підприємцем, тепер радіє, коли йому вдається обміняти сімейну порцеляну на якийсь фунт пшона.
А Кіра мріє про архітектуру, мріє створювати неймовірні будинки, привіт, джерело, і їй вдається вступити в інститут.
Водночас вона зустрічає Лео, і вони мають таку одну мрію на двох втекти за кордон. А от чи вдасться двом людям і їх коханню вистояти проти системи і держави, це ти вже дізнаєшся на сторінках книжки "Ми живі". Бо ти ж пам'ятаєш, у нас тут безспойлерна передача.
Я от насправді перші сторінок 50, мене ніяк не покидало відчуття, що я читаю історію про русаків. Це трошки складно, звісно. Було складно, потім, звісно, якось воно звиклося. Ну, тому що майстерно пише все ж таки Айн Ренд, затягує тебе в сюжет, в історію. Звісно, що я знав, який жах творився в Радянському Союзі. Я читав про це багато, знаю історію. Цей роман став ще одним таким художнім підтвердженням моїм думкам щодо СРСР. Під час читання я в певний момент зловив себе на думці, що я читаю антиутопію. <laughs> Тобто мій мозок абсолютно адекватно не сприймав це як реальність, як минуле, історію. Він не міг повірити. Мій мозок просто блокував і заміщував якби поняття.
Він підміняв поняття, та?
Підміняв поняття. <laughs> Мабуть, цим ми відрізняємося від цих росіянців, тому що для них це нормально. Вони кажуть, а, ну так, таке було, от так, такое було, такое було. От у них риторика, яка у всіх цих військових відео, розстрілять, таких этих самих нужно розстрілювати, розстрілювати. І в них оце розстрілять, це для них якби нормально. У їхньому житті це нормальна тема. Ну, типу, ну це ж просто розстрілять людину, це ж стабільничко, ну, нормально.
Ну, це типу як звичка вже.
Ну, це прям воно в крові, все, це вже не викорінити, воно там є. І цим ми відрізняємося, тому що я, читаючи, я просто, ну, в такий жах не міг повірити, і все. Ну, і плюс, звісно ж, майстерність розкриття персонажів у Айн Ренд на вищому рівні, оці її любовні трикутники, які є у всіх її романах. Фінал в цьому романі, що мені сподобалось, що він відрізняється від фіналів її майбутніх двох романів «Атланта» і «Джерела». Мені здалося, що тут має бути такий фінал, і він повинен тут бути. І мене прям це... Мені сподобалось, що тут такий фінал.
Ти знаєш, я думаю, що "Ми живі" – це була як наче така крапка в стосунках письменниці і країни, з якої вона втекла. Начебто вона хотіла всьому світу розказати, чому вона так зробила і що насправді відбувається в Росії, і що таке отой Радянський Союз. Тому що я так розумію, що американці взагалі думали собі щось інше.
Так весь світ так думав. Те ж саме, що Іван Багряний так само написав лист-памфлет, коли емігрував в Європу, написав, чому я не хочу вертатись до СРСР. Джордж Орвелл висвітлював в Британії ці події. До речі, про них теж у нас є випуски. У нас сьогодні вечір куточку, да, будемо тикати сюди весь, весь вечір. Подивися і про Багряного, і про Орвелла.
І там ще був момент, що в 36-му році цю книгу видавали не лише в Америці, але й в Англії. Так от в Англії книжки набагато ліпше продавалися, ніж в Америці.
Тому що Англія все ж таки ближче до Союзу, і вона трошки, трошки ліпше усвідомлювала, що там відбувається.
Щодо того, що ти кажеш, ти там підміняв, та це антиутопія, те, що події відбуваються в Росії і всі герої – це її громадяни, для мене це, чесно, це був такий страшний біль. Дуже важко мені було читати. Тобто я не могла розрізняти хороших і поганих персонажів.
Так, ну, вони всі погані, ну да.
От вони мені, знаєш, ну всі погані. Я не могла вболівати за Кіру, головну героїню. Ну, тобто це було дуже довго, але врешті-решт Айн Ренд, так само, як і тебе, мене затягнула своєю цією майстерністю, історією неймовірною просто. Під час читання у мене завжди було таке відчуття, от що б зараз герої не хотіли зробити, як би вони не планували своє щастя, до яких би вчинків не вдавалися, от вони так чи інакше все одно приречені на провал.
По атмосфері трагедійності саме от такого безвиході цей роман нагадав роман Віктора Гюго «Знедолені». І випуск, до речі, у нас теж подивись, ну недооцінений випуск, і мені здається, що такий роман, ну це просто, це перлина.
От вже в першому романі є філософія Айн Ренд, оцей об'єктивізм.
Ну, вона закладена, звісно, вона ж
Вона закладена от в цьому провалі, про який я кажу, про цю приреченість. Тобто людина, яка працює на державу, там, на суспільство, на будь-що, тільки живе задля, так, а не задля своїх бажань і самої себе, заради свого життя.
не працює, живе задля.
Все, щастя бути не може в такому розкладі. Думаю, що "Ми живі" – це, ну, такий роман must have для всіх тих, хто досі там щось собі добре плекає щодо СРСР, якщо такі ще є
Я не знаю, якщо пройшло 87 років з моменту публікації цього роману "Ми живі", і ми досі боремось з тим злом, про яке написала ще тоді Айн Ренд.
публікації.
Ми боремось за свободу вибору, за власне я, ми боремось за себе, і ми живі. А історія довела, що Айн Ренд таки була права.
Тож став свою вподобайку і читай, бо ми прочитали.
І нам зайшло.